Кафедра готельно-ресторанної справи та туризму входить до складу навчально-наукового інституту неперервної освіти і туризму, одного з найпотужніших закладів вищої освіти Національного університету біоресурсів і природокористування України. В структурі університету три навчально-наукових інститути, тринадцять факультетів, розміщених у сімнадцяти навчальних корпусах, які щорічно забезпечують найкращими умовами навчання понад двадцять шість тисяч студентів денної і заочної форми. Навчально-науковий інститут неперервної освіти і туризму розташований у багатоповерховій будівлі, обладнаної ліфтами і зручними комунікаційними сходами, що дозволяє швидко та зручно пересуватися між поверхами, а також пандусом для пересування осіб з особливими потребами. З огляду на вимоги сучасності в коридорах, вестибюлях та на території встановлені спеціальні показчики евакуаційних шляхів, щоб у разі потреби кожен міг швидко та безпечно пройти в укриття. В корпусі розташована студентська їдальня, смачно як вдома, де кожен може насолодитися не лише смачними стравами, а й дружньою атмосферою. Кафедра здійснює підготовку здобувачів вищої освіти за двома спеціальностями двісті сорок один готельно-ресторанна справа і двісті сорок два туризм і рекреація за чотирма освітньо-професійними програмами. На першому бакалаврському рівні вищої освіти готельно-ресторанний бізнес і туризм, на другому магістерському рівні міжнародний туристичний бізнес і готельно-ресторанний бізнес. Кадровий склад кафедри готельно-ресторанного бізнесу та туризму сформований із високопрофесійних фахівців, які мають наукові ступені кандидата і доктора наук, значний практичний та науковий досвід роботи. Постійно здійснюється підвищення кваліфікації, стажування, у тому числі закордонне, відповідно до профілю дисциплін, що викладаються, а також з урахуванням специфіки кафедри. Нині науково-педагогічні працівники кафедри забезпечують викладання всіх фахових дисциплін. Для результативної роботи викладачам створено робочі комп'ютеризовані місця в окремих кабінетах. Освітній процес здобувачів спеціальності готельно-ресторанна справа освітнього ступеня магістр здійснюється за допомогою традиційних та інноваційних форм навчання: оглядова, тематична, проблемна лекції, лекція-консультація, виконання творчих завдань, презентація, дискусія, імітація, кейс-стаді, робота у фокус-групах та інші. Заняття проводяться у просторих лекційних залах, спеціалізованих комп'ютерних класах і навчально-наукових лабораторіях, які оснащені комп'ютерною та демонстраційною технікою, аудіо та відеообладнанням, спеціалізованими програмними продуктами. Особливе розташування столів створює ідеальні умови для активної взаємодії та обміну ідеями між студентами та викладачами. Здобувачі ступеня вищої освіти магістр, які навчаються за освітньою програмою готельно-ресторанний бізнес, мають також можливість займатися в унікальних екологічних класах ботанічного саду НУБіП, проводити творчі заходи та зустрічі. У кожному навчальному корпусі університету функціонує філія наукової бібліотеки НУБіП. Бібліотечний фонд багатогалузевий, нараховує понад один мільйон примірників вітчизняної та зарубіжної літератури, у тому числі рідкісних видань спеціальних видів наукової літератури. Для забезпечення освітньо-наукового процесу підготовки магістрів зі спеціальності готельно-ресторанна справа в бібліотечному фонді налічується близько ста видань професійної літератури.
З дві тисячі сімнадцятого року в НУБіП України відкрито доступ до наукометричної бази даних Scopus та Web of Science. Матеріали навчально-методичного забезпечення освітньо-професійної програми викладені на навчальному інформаційному порталі НУБіП України. Однією з невід'ємних частин освіти є практична діяльність, яка дозволяє сформувати у здобувачів основи самостійної професійної діяльності, що суттєво підвищує якість підготовки кадрів. З цією метою на кафедрі успішно функціонує навчально-науково-виробнича лабораторія технології продукції ресторанного господарства, навчально-наукова лабораторія туризму і рекреації, туристично-екскурсійний центр НУБіП України. Укладено договори про проведення практики з тридцятьма підприємствами готельно-ресторанного бізнесу, у тому числі з Академією професійної освіти «Меркур», Словацька Республіка, Форт Нокс, Болгарія. Значна увага приділяється інтеграції науки в освітній процес через участь здобувачів ступеня вищої освіти магістр освітньої програми «Готельно-ресторанний бізнес» у міжнародних, всеукраїнських та університетських наукових заходах. За останній рік наші студенти продемонстрували виняткові навички та творчий підхід, що дозволило їм стати призерами міжнародних конкурсів. Найкращі ідеї були втілені у проекти, які отримали переможні місця в міжнародному конкурсі стартапів Tour System Ukr Challenge у номінації Hotel Startup, у першому турі всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт за галуззю знань сфера обслуговування спеціальністю готельно-ресторанна справа. Здобувачі брали участь у третій міжнародній науково-практичній онлайн-конференції «Гостинність і туризм майбутнього. Наукові та практичні горизонти». Важливою складовою у формуванні майбутнього фахівця є культурно-просвітницька, виховна та спортивно-оздоровча діяльність. У головному корпусі університету розташовано музей історії НУБіП, просторі конференц-зали, що відкриті для урочистих подій та розважальних заходів. Щороку проводяться студентські конкурси і фестивалі, серед яких найпопулярнішими є Міжнародний фестиваль «Голосіївська весна», дебют першокурсника, конкурс «Пісенні баталії», «Краса НУБіП» і багато інших заходів. Здобувачі відвідують різноманітні клуби та творчі колективи. Фізкультурно-оздоровча і спортивно-масова робота відбувається через участь здобувачів у спортивних секціях та оздоровчих групах, змаганнях та спортивно-масових заходів. Для цього університет має сучасні спортивні майданчики та тренажерні зали. Здобувачі мають можливість пройти військову підготовку на спеціалізованій кафедрі, яка формує у здобувачів основи військово-технічної підготовки, сприяє розвитку фізичних та морально-вольових якостей. Студентське містечко – це омріяні місця для тих, хто цінує активний та здоровий спосіб життя. Гуртожитки університету – це житлові кімнати коридорного та блочного типу, забезпечені меблями та базовим інвентарем, а також кімнатами для проведення нарад, зустрічей та дозвілля. Якщо бажаєте самі переконатися в цьому, запрошуємо вас.